сорокачотирирічний житель Краснопілля вживав алкоголь разом із вісімдесятип'ятирічним пенсіонером.
Я взял карточку, дед увидел, э, сразу решил, что я ее хочу украсть. Ну, э, Сказал, а начал кричать на меня, сказал: положи на место э, и вали с этой хаты. Ну, я с тобой уже пить не буду.
Чоловік не пішов із будинку, але почав бити пенсіонера. Той погодився віддати картку і папірець із записаним пін-кодом.
Я взял, при- под руки попалась веревка, валялась на полу. Я обкрутил шею и задушил ее.
Після того нападник вирішив позбутися тіла жертви.
Нашел болото недалеко від дому. Викопав яму, не знаю, по коліна десь. Потім прийшов до його додому, виволок його волоком і закопав його ж лопатою.
До поліції із заявою про зникнення звернулася родичка пенсіонера.
Підозра впала на раніше судимого місцевого мешканця. Встановивши коло спілкування ймовірного злочинця, було встановлено і місце його знаходження. У порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України злочинця було затримано на Харківщині. У скоєному злочинець зізнався.
Зізнався чоловік і в тому, що витратив із картки вбитого майже п'ятдесят тисяч гривень.